Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Ділюся, як швидко приготувати обід, не витрачаючи на це багато часу. Для цього нам потрібно у форму для запікання налити трохи олії. Я буду використовувати такі спеції: сушений часник, копчена паприка, прованські трави. Фігурним ножем нарізати картоплю на невеликі шматочки і викласти у форму для запікання. Так само нарізати моркву і цибулю. Взяти 2 курячі філе і також порізати невеликими шматочками. Все разом посолити, додати 3-4 столові ложки домашньої сметани або замінити на вершки. Все перемішати, накрити фольгою і запікати до готовності. Посипати тертим сиром і ще на 5 хвилин поставити в духовку. Ось і смачний обід готовий. Смачно та швидко. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!